Криївка Черемоша знаходиться в мікрорайоні Підгірки. Саме на цьому місці в 1945 році було вбито шестеро повстанців Організації українських націоналістів, троє з яких були мешканцями власне цього мікрорайону. У 2017 році за допомогою місцевих активістів цю криївку було відновлено. А уже у вересні 2017 року вона відкрила свої двері для відвідувачів. І по сьогодні вона приймає всіх мешканців, а також гостей нашого міста. У 2024 році були проведені ремонтні роботи, а саме укріплені стіни, забетоновані стіни. Дана криївка опалюється, тут працює буржуйка, за допомогою якої тут відвідувачам є зазвичай досить тепло. Щоб безпосередньо доторкнутися до історії України і безпосередньо історії нашого міста і дізнатися про те, що творилося на теренах Калущини в 1940-х роках, потрібно прийти сюди. Тут ви дізнаєтесь про діяльність повстанців в 1940-х, 50-х роках, про методи будування криївок, про тих героїв, які віддали життя за незалежну Україну, яку вони хотіли бачити і здобували в бою, а саме вояків Організації українських націоналістів та Української повстанської армії. Для того, щоб відвідати криївку, потрібно звернутися до комунального закладу Музейно-виставковий центр Калуської міської ради, який знаходиться за адресою Шевченка, 9 та Січинського, 5.